Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми.
Шановна громада, пару слів, ну, для того, щоб ви зрозуміли десь деякі речі для вас незвичайні. Тобто, ну, чому він в закритій труні, я думаю, розповідати не треба, тут багато військових, ви зрозумієте. На кришці в нього там зображення сокіла. Це його позивний. Хай летить він сокілом увись. Він завжди був світлою людиною, вільною. От, тому, ну, тому отак от ми вирішили. Потім він проходив ім'я наречення у рідній вірі. От, тут присутній священник, бачите, у червоному, він буде його проводити в путь. От, він отримав а, ім'я Славомір. От, це було вже його свідоме рішення. От, також присутній отець Михаїл теж буде його проводити в останній путь. А після цього прощання запрошую усіх а, ну, пом'янути його, тому що ми його будемо завтра вести на Київ, там його будемо кремірувати. Деякі були з ним розмови колись, от, що він би хотів так бути більш вільною людиною і все ж таки летіти, хай його світла душа летить соколом наверх.
Все, дякую.
Трагічна звістка про загибель нашого земляка знову сколихнула Пирятинську громаду. тринадцятого червня у селі Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області загинув уродженець села Велика Круча Ростислав Шуляєв. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Ростислава Шуляєва оголошується відкритим. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героя Ростислава Шуляєва. Світла пам'ять про захисника України збережеться у серцях наших краян. Народився Ростислав п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в родині військових. Дитинство та юність юнака промайнули у Великій Кручі. Міста здобув у Харківському виші. Працювати почав ще під час навчання у вузі. Зокрема, був інструктором та піротехніком у клубі «Екстремал», системним адміністратором Центру медично-екологічних досліджень. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну разом з батьком займався волонтерською діяльністю на Північній Салтівці. За активну громадську позицію, вагомий внесок у розвиток волонтерського руху, надання допомоги мешканцям міста Харків під час військового стану в Україні Ростислав був відзначений подякою мера Харкова. В листопаді дві тисячі двадцять другого року за власним бажанням вступив до лав Збройних сил України. Проходив службу в рядах вісімдесят першої бригади десантно-штурмових військ. Був оператором аеророзвідки. Щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Вклоняємось доземно за мужність і вольовий дух. До слова запрошується секретар Пирятинської міської ради Сергій Пасюк.
Шановна громада, біль, Сум, горе, непоправні втрати приносить у наші домівки війна. Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останній путь молодого хлопчину, якому б жити да жити, у якого було стільки мрій, стільки нездійснених справ у житті. Ростислава. Його забрала від нас війна. Його забрав від нас ворог. Ворог не схотів, щоб він жив на цій землі, ходив по цій землі і був українцем. Ворог нищить все українське. Ворог прийшов, щоб знищити нашу землю, наш рідний край і все, що з нею пов'язано. Це він, той ворог клятий, приносить горе і страждання у нашу домівку і стукає похоронками у наші серця. Ростислав вибрав шлях захисника батьківщини. Шлях, який покликаний захищати рідну державу саме в такі моменти, саме в моменти, дорогі для всієї батьківщини. І він загинув до кінця, виконавши свій військовий обов'язок. Ми повинні пам'ятати таких хлопців. Ми повинні пам'ятати кожного, хто віддав своє життя за нашу з вами незалежність, за те, що ми зараз тут, під мирним небом. Вічна пам'ять героям, рідним, велика подяка за справжнього сина, за справжнього українця Ростислава. Вічна пам'ять і слава Україні!
Слово надається Ладославі.
Цей вірш написали рідні Ростислава в його пам'ять. Прийшла біда, якої не чекали. З життя пішов найкращий чоловік. На полі брані в рідній Україні собою ти закрив весь Божий світ. І років небагато хлопчаку було, життя любив і жив ти, як усі. Але в скрутну годину для країни не зміг ти залишатись в стороні. Любив сестру, і діда, і матусю, до батька прислухався, шанував, але сміливо взяв до рук гвинтівку і за родину ти горою став. Своє життя поклав ти за кохання, за наречену, сонечко своє. Невдовзі планував ти одружитись, та вража куля скреслила усе.
А ти герой, тож спочивайся з миром, пробач нам все, пробач нас всіх. Ти назавжди у маминому серці, ти не загинув, ти серед живих. Слава воїнам, слава герою, слава Україні!
Слово надається старості Великокручанського старостинського округу Світлані Харченко.
Шановні односельці, сьогодні знову наша великокручанська родина має цей ще один трагічний день. Сьогодні ми проважаємо в останню дорогу дуже молоду людину, справжнього воїна і справжнього патріота нашої країни Ростислава Шуляєва. Від всіх нас ми розділяємо великий смуток цієї сім'ї, великої родини, родини Шуляєвих і Гамбарових, з величезної втрати дуже дорогого сина, дуже люблячого онука. Ростиславу навіки залишилося лише двадцять п'ять. В ці роки молода людина, звичайно, має дуже великі амбітні плани на майбутнє. Але ця клята війна внесла свої корективи. Вона забирає у нас саме цінне, забирає наших молодих воїнів, вона забирає наших рідних синів і безмежно люблячих онуків. Вічна пам'ять про Ростислава назавжди залишиться в наших серцях і в наших душах. Його приклад назавжди буде у пам'яті людській. Щирі співчуття і вічна слава герою.
От зараз скаже декілька слів його, ну, соратник по волонтерській діяльності з міста Харкова.
Є люди, котрі десь поруч з нами, мабуть, все життя. І виявляється, що ми про них нічого не знаємо. З Ростиславом я познайомилась в березні двадцять другого року. Харків, Північна Салтівка, обстріли.
Він волонтерив. Я жила в будинку поряд, і в мене були бабусі, дідусі, котрі не мали змоги вийти з дому. Ми бачились з Ростиком кожного дня, але часу на спілкування майже не було. Но з першого погляду про Ростика було все зрозуміло. Такий юний, но такий зрілий, такий відчайдушний, такий сміливий, справжній чоловік. Кожного дня, без перерви, під постійними обстрілами, він допомагав людям. Привітний, з усмішкою, без страху. Він не відсіжувався в підвалах. Він бігав по цих підвалах під обстрілами кожного дня, щоб врятувати життя. Наше з вами життя. Коли стало спокійніше в Харкові, він не змог сидіти вдома. Він пішов на фронт. І він віддав найдорожче своє життя за те, щоб ми з вами могли жити в вільній країні, на своїй землі, своїм життям. Він віддав своє життя за ту країну, котру він любив, любив і любить. І найкраще, що кожен з нас має зараз зробити і робити далі, це продовжувати те, що робив Ростислав, що роблять тисячі хлопців і дівчат задля нашого життя. Кожен з нас не може зараз бути в стороні. Кожен з нас повинен робити те, на що він здатен, щоб наближати нашу перемогу, щоб робити нашу країну такою, якою хотів її бачити Ростік наш. Щоб ми були достійні, достойні тої ціни, котру платить наша Україна зараз, котру заплатила сім'я нашого Ростіка. Низький уклін Батькам Ростислава я казала з першого дня, коли з ним познайомилася. Ви виростили достойного сина. Нема тих слів, щоб вас утішити, тільки слова вдяки і вічна пам'ять. Не пробачимо і не забудемо. Герою слава!
Доброго дня, громадо. Я Дарина, одна з найближчих друзів Ростислава. Е, я думаю, багато хто його не знав, але я хочу, щоб до останнього він залишався особливою людиною, і я зрозуміла, що краще за Ростислава не скаже сам Ростислав. Тому, тому в мене є до вас невеличке звернення. Я не хочу, щоб мене жаліли. Я хочу, щоб мене пам'ятали. Це були його перші суворі і спокійні слова на завданні. Мене це тоді дуже здивувало, адже людина ще не зовсім розуміла, що її чекає. Кожне прощання проходить досить таки однаково і болісно по-різному. Ростислав залишався особливо сміливою та спокійною людиною в будь-який час. І я зрозуміла, що зараз потрібно сказати все ж таки слова, які допоможуть його родині, які він хотів, щоб ви знали. У нас була телефонна бесіда незадовго до того, що трапилося. І от він мені говорить: от ти часто чуєш фразу «герої не вмирають». Я задумалася досить таки часто, але я не зовсім розуміла, як це пояснити іншим. Ростислав мене відразу перебив і сказав: знаєш, як розкрити сенс? Я подумала, що в теорії можу, але слів я не підберу. І от він мене знову перебиває і каже: от скажи, з чим я в тебе асоціююся? Тільки швидко, по ділу. Так, так, ні, ні. Давай швидко, ти зрозуміла мене? І я засміялася. От саме цим в мене він і асоціювався. Швидко, по ділу, манерою говорити, розповідати та брати своє. І без прикрас. І Ростислав знову швидко мене перебив. Ось це воно і є. Пам'ять, згадка, подумки, місця, де ми зустрічалися, де ми бачилися, де ми зустрічалися з друзями. Ось це, Дарино, я й маю на увазі. Герої не вмирають тому, що ти живий, поки тебе пам'ятають. І я не хочу, щоб мене жаліли. Я хочу, щоб мене пам'ятали. Дякую.
Когда он, Ростислав, год назад, в двадцать первом году пришел в наш коллектив, ну, он вошел как родной, как будто он всегда был среди нас. И я еще подумал, что у него большое будущее. Он э, умный, он э, спокойный, он вдумчивый, молча делал свое дело и всегда э, Был безотказным. Наши, ну, как системный администратор, он помогал нам в нашей работе. И, э, ну вот, эта страшная обор- война оборвала его жизнь, спутала все его планы и, э, к сожалению, отняла у него будущее. Мы будем всегда помнить его, он всегда будет среди нам, нас, он будет нашим членом нашего коллектива. Глубокое соболезнование и э, ну, невозможно передать эту боль с его утратой. И наше соболезнование его близким, его семье, его родителям. Они воспитали, вырастили замечательного сына. Он всегда будет среди нас. Вечная память Ростиславу.
Кличу силу роду Всевишнього, богів рідних, собі на допомогу, на поміч добру. Прийдіть, боги рідні, душі захистіть від нечисті всякої, як сонце встає, ніч відступає, так все лихе чуже, зле, прав, кривда нас стороною минає. Прийдіть, боги рідні, прийдіть і благословіть душу славного, слав світлий ірій відправити, аби душа ця світлом повнилась до світла йшла і в світлі перебувала. Роде Всевишній, великий Боже наш, ти єдиний і багатопроявний, ти наше світло і справедливість, ти є криниця життя вічного, джерело любові безмежної, той, що зцілює душу і тіло. Славимо тебе, Боже прави, яви й нави, і щодня працюємо над душами своїми, щоб бути сильними і мудрими, міцною опорою землі матінки і захисниками роду свого прадавнього. Бо ж ти даєш нам наснагу і радість, бо ти даруєш відвагу і стійкість, нам віду даєш і навчаєш терпінню, аби з честю пройшли ми шлях життя нашого, натхненно виконуючи священну волю Твою. Слава тобі, роде Всевишній, слава усім рідним богам і предкам нашим. Навіки слава!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.